99-річна жителька села Облітки Потіївської громади Ганна Серденюк говорить про роки Голодомору зі сльозами і страхом. Жінка каже, що їй було 8 років, коли в людей почали забирати продукти. Ганна Серденюк родом з села Пединка на Любарщині. За її словами, тоді помирали від голоду цілі родини.
Це я бачила вже, як їхали, їде дорогою, хура їде і людей мерчих збирає. В кожну хату заходить і вмерло ні трунів, нічого. За ноги, за руки і на хуру, на віз накладуть, як снопів, і на цвинтар привозять, а там стоїть чотири дядьки і копають ями здорові, такі здорові ями. І привозять хурою. І ми бігали, менші такі бігали на цвинтар дивитися ще, і все. В тій хаті вимерли діти, а в ті батьки вимерли. Привозять і плечі дядьки підклали, перекинули в яму всю, землею позакидали, ця земля ворушиться, бо ще є таке, що не дійшло з усім, ще просить їсти. Буду, каже, через 10 минут за тобою їхати, за ноги на хуру.
Залишившись без продуктів, батьки намагались сховати квасолю на юшку, щоб прогодувати її та молодшого брата, каже Ганна.
Позабирали в людей все, не то, що недород був чи що, а все було як не може бути. Позабирали все в людей, всі продукти, все, з хліба, все. Геть і такі були люди, що хати були покриті соломою, тоді ще не було ні цього шихверу, ні цієї бляхи, нічого не було. То були, що понатеріблювали вкрадьки пляшку квасолі і в цей сніпок сховали, і находили, і забирали.
Насіння та бур'ян врятували родину від голодної смерті, розповіла Ганна Серденюк.
Голодомор той був, він довго був. Все вивезли з села, куди там його вивозили. А навесні малі і великі, і всякі мішечками там десь видають насіння, тлумачки і носимо додому в село, не додому, а в магазин, бо на насіння це. І так висипаєш з мішечка, так в ріжечку тримаєш, щоб хоч жмінька осталося, то припражить при полумні в печі і пляшкою зітре, і трошки затре цю бадьоху цю зварю. Бур'ян деякий є, повиривали і поїли. Бур'ян і вода, кипить ложкою, колотить зелене, таке, як товараче.
Та й так жили. Ой.
Дітей, які в Голодомор залишились без батьків, влаштовували у прийомні сім'ї, говорить Ганна.
Діти осталися, то патронат зробили, дітей позабирали в патронат, о, а так, а батьків поховали. А після вже рік від року лучше, лучше, трошки лучше, та й вже давали на трудодні хліб, гроші, а після вже й гроші давали. Стало добре. От зійшлися, зробили збори, роздали землю. Життя було, що так робити і робити і робити. І день, і ніч робити.
13 жовтня 2024 року Ганні Серденюк виповнилось 99 років. Окрім років Голодомору, жінка пережила Другу світову війну, народила шестеро дітей, має 19 онуків та 20 правнуків. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Мусить бути.